Чи підтримують українці членство в Європейському Союзі? Дуже важливо це знати, реальну ситуацію, тому що ми чули різне за, з дев'яностих років постійно то підтримуємо, начебто то не підтримуємо, а нам треба розуміти реальну ситуацію, яка базується на статистиці, тому що це саме ті дані, які бачать наші партнери з Європейського Союзу і якими вони можуть оперувати, да, пояснюючи там, що Україна не може членом стати Є С, тому що недостатньо підтримки там, чи щось подібне. Ну, давайте подивимося. Насамперед, хочу сказати, що офіційна політика України з самого початку, з дев'яносто першого року, орієнтувалася на європейську інтеграцію, на наближення до Є С і, власне, на членство в Європейському Союзі. Незважаючи на це, ніхто не вимірював рівень підтримки європейської інтеграції серед населення України в дев'яностих роках. Ну, тобто уряд визначився, що треба рухатися до Європейського Союзу, і опитування як такого не проводилося. Очевидно, що виборці, парламентарії розуміли настрої населення України з свого спілкування із виборцями. Саме тому і приймалися відповідні закони. Тому ми можемо зрозуміти, що з самого початку, з дев'яностих років, якщо ще й в Конституцію України заклали, що Україна рухається до Європейського Союзу, да, то очевидно, що підтримка євроінтеграції серед населення України в дев'яностих роках була дуже висока. Тим не менше, уже соціологічні опитування розпочалися з двохтисячних років. І ми можемо констатувати, що в двохтисячному році за членство в Є С було п'ятдесят шість відсотків населення України. І це незважаючи на те, що керував державою Леонід Данилович Кучма, який проводив оцю політику багатовекторності, коли ми сіпалися в усі боки і до Росії, і до Китаю, і начебто трохи до Європейського Союзу, і в кінці кінців ніякого позитивного результату не отримували. Да? Країна економічно не розвивалася. А далі, уже наступні опитування були проведені дві тисячі п'ятого року, це ті дані, які я могла знайти в відкритих джерелах, да? І ми бачимо, що підтримка членства в Є С так само приблизно п'ятдесят відсотків, трошечки зменшилася, але тим не менше приблизно п'ятдесят відсотків. Ну, заради справедливості скажемо, що проти було двадцять вісім відсотків проти членства в Є С. Це, власне, ті, хто прагнув назад повернутися до Російської Федерації там або розбудовувати, надіявся, що з Російською Федерацією можна розбудовувати якісь дружні стосунки.
Це так звані, да, можна сказати, оптимісти колишні. І уже дві тисячі шостого — дві тисячі одинадцятого року ці, ну, ця статистика приблизно утримувалася, але тим не менше підтримка євроінтеграції серед населення України знизилася десь до сорока п'яти відсотків. І це саме той період, коли Yushchenko докладав шалені зусилля для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу, коли уряд України розпочав переговори про підписання угоди про асоціацію, да, про зону вільної торгівлі, про безвіз. Якраз дуже активно в цей час працював уряд, але так само пригадаємо, що дуже активно працювала антиєвропейська пропаганда, коли постійно в засобах масової інформації обговорювався, який там цей Європейський Союз негативний, як він нам не потрібний, скільки там е, зовсім інші цінності, ніж в Україні і тому подібне. Тобто на масову свідомість відбувався дуже шалений тиск. Але тим не менше е, підтримка членства України в Європейському Союзі залишалася далі досить високою. Зверніть увагу, що деякі країни Є С стали членами Європейського Союзу, коли тільки тридцять п'ять відсотків населення підтримувало членство в Є С. А у нас це стабільно половина населення підтримує членство. І далі, звичайно, є опитування вже дві тисячі сімнадцятого року, після ось цих таких трагічних подій, ну насамперед, коли Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію з Є С, і населення це збурило, ми побачили, скільки людей все-таки підтримує євроінтеграцію. В дві тисячі тринадцятому році, власне, п'ятдесят вісім відсотків були за вступ до Європейського Союзу. А далі, дві тисячі чотирнадцятий рік, Росія вторглася на територію України, початок війни Росії проти України. І, звичайно, підтримка населенням членства в Є С почала стрімко зростати, тому що навіть ті люди, які не знали, що робити, там ще кілька років тому їх було, як я казала, там двадцять вісім відсотків, да, або ті двадцять вісім відсотків, які думали, що з Росією можна розвивати якісь дружні відносини, вони зрозуміли позицію Російської Федерації і зрозуміли, що Україні треба рухатися до Європейського Союзу. І дві тисячі сімнадцятий рік сімдесят шість з половиною відсотків населення України за вступ України до Європейського Союзу. І очевидно, що далі ці відсотки не знижувалися, а зростали. І уже дві тисячі двадцять другий рік після повномасштабного вторгнення Росії в Україну це майже дев'яносто відсотків населення. Але ви можете бачити трошки різні результати, різні громадські організації там проводять різні опитування і може варіюватися. Дехто каже навіть, що з двадцять другого по двадцять четвертий рік найвищий рівень підтримки був це шістдесят дев'ять відсотків, а дехто каже дев'яносто — вісімдесят п'ять. Тим не менше, в будь-якому випадку ми бачимо, що це дуже високий рівень підтримки членства України в Європейському Союзі. Що я можу сказати? Що нам треба і далі рухатись в такому напрямку і показати нашим партнерам сталість і послідовність нашої політики в напрямку до Європейського Союзу. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. Поширте це відео, щоб якомога більше людей побачили реальну статистику, реальну підтримку українцями європейської інтеграції, що це послідовне бачення, свідома позиція українців щодо членства в демократичній розвиненій спільноті. Ну і хочу сказати, що за останніми опитуваннями двадцять четвертого року, які я знайшла, тільки один відсоток населення України підтримують от інтеграцію України до Євразійського митного союзу з Російською Федерацією, Білорусі і Казахстаном. Звичайно, ну це ніщо, можна сказати, да? Не менше є люди, люди мають право на свою думку, але тішимося, що це тільки один відсоток людей, які працюють досі проти України. Крім того, зараз ви на екрані бачите графік, також за дослідженнями Інституту соціології Національної академії наук України. І от вони показують графік підтримки України членства в Є С і в Митному союзі з Російською Федерацією, тобто повернення під управління Москвою. Ви бачите, що в двохтисячному році це однозначно була підтримка європейської інтеграції, але потім вона трошечки зменшилась, не суттєво, але тим не менше трошки зменшувалася під дією от якраз тих негативних впливів засобів масової інформації, партії регіонів там, чи партії за їду і так далі, які говорили, лякали населення тим Європейським Союзом. Да, але насправді найбільший жах до нас прийшов з Російської Федерації. І ви бачите, що з дві тисячі тринадцятого року все-таки відновилася підтримка, повністю відновилася і збільшилася підтримка населенням України членства в Європейському Союзі. Але це, як я кажу, є різні опитування. Тут ви бачите трошечки інші дані, ніж я говорила. Да?
Тут ви бачите п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, майже п'ятдесят дев'ять відсотків підтримка. Тим не менше, ми чітко бачимо, що е, українці послідовно підтримують європейський демократичний розвиток України. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і підтримуйте європейську інтеграцію України.